Я думаю, ми всі можемо погодитися, що красти – це неправильно. Наприклад, ви б не вкрали авто чи жіночу сумку. Проте існує певний масштаб крадіжки, за яким можна лише відчути захоплення від самої зухвалості спроби. Сьогоднішня історія документує саме такий випадок. Той раз, коли португальський центральний банк майже вкрали.
Наша історія починається, як не дивно, в Португалії. Ах, Португалія, я все ще тримаю твою листівку з корком під подушкою. Ну, насправді ні, її там немає. Це був жарт.
Насправді, це починається в Анголі на південно-західному краю Африки. Ангола, або принаймні її частини, була португальською колонією з шістнадцятого століття, проходячи через повний колоніальний досвід масового рабства та жорстокої експлуатації. Слід визнати, що на початок нашої історії в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році ситуація трохи пом'якшилася. Рабство вже заборонили і замінили на сумнівно менш жорстоку систему примусової праці. А португальський уряд вкладав мільйони доларів, ой, ні, вибачте, ескудо, у розвиток залізниць Анголи після її вступу в Першу світову війну. Тисячі португальських інженерів вирушили до Анголи, щоб працювати над цим проектом. І один з них, ну ви ж хочете знати, був Алвес Рейс. Його життя було феноменальною історією успіху, починаючи з крайньої бідності. Йому вдалося закінчити політехнічну школу інженерії Оксфордського університету, спеціалізуючись на геології, фізиці, цивільному будівництві та математиці. Він був одним з найбільш кваліфікованих інженерів в Анголі і швидко піднявся до посади головного інженера залізничного проекту. Але була одна маленька проблема в цій історії попелюшки. В Оксфордському університеті не було політехнічної школи інженерії, і сам Алвес ніколи не ступав на священну землю Англії. Усе це було витонченим шахрайством. Алвес підробив диплом і отримав печатку у сумнівного нотаріуса, сподіваючись на свій розум і харизму. Як то кажуть, прикидайся, поки не станеш. Його схема спрацювала. Алвес завершив ангольський проект і заробив пристойну суму за свої зусилля. Проте, врешті-решт, Алвес навіть не став мільйонером після шести років важкої праці. Отже, підробка диплому заради кращої роботи – то був Мелко Брейнхід. Тож він придумав ідею краще підробляти чеки.
Алвес використав свою репутацію, щоб зробити пропозицію викупу однієї з ангольських залізничних компаній, які були на повному забезпеченні з боку португальського уряду. Він виписав достатньо чеків з щойно відкритого, абсолютно порожнього банківського рахунку в Нью-Йорку, щоб отримати контрольний пакет акцій компанії. Тоді, поки чеки пливли через Атлантику для підтвердження, він зателефонував у Нью-Йорк і замовив переказ з банківського рахунку компанії на свій власний, забезпечуючи, звісно, що його чеки не будуть відхилені. Це був, без сумніву, дуже розумний хід. Протягом кількох місяців Алвес збільшив свої гроші в чотири рази. Але потім сталося щось несподіване. Ні, не це, не це, о, і точно не це. Ні, не вагітність Алвеса. Португальський уряд раптово вирішив, що Ангола більше не в моді. Всі ті інвестиції в залізниці виявилися дорогими та неприбутковими, тому, щоб очистити свій баланс, Португалія оголосила ескудо в Анголі окремою валютою, яка не підтримується Банком Португалії. За ніч Алвес і більшість ангольців втратили все. Його велика розумна голова виявилася недостатньо великою. Тому, повернувшись до Лісабона, він задумав ще більшу аферу – підробку португальської валюти. І це, на диво, було досить здійсненно. Розумієте, на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років багато центральних банків, особливо в менших країнах, таких як Португалія, не друкували власну валюту. Друкарські машини були складними в експлуатації та дорогими в обслуговуванні, тому часто роботу передавали спеціалізованим друкарським компаніям. Непогана робота, якщо вдасться її отримати. У випадку з Португалією всі ескудо друкувалися в Лондоні компанією Водерлоу і Сони. Все, що потрібно було Алвесу, це переконати їх надрукувати трохи грошей для нього. Це ж не так складно, чи не так? Я маю на увазі, правда? Він підробив контракт від імені Банку Португалії, який надавав йому повноваження замовити друк двохсот мільйонів ескудо для порятунку економіки Анголи. Часи були такі. Нібито цей задум тримали в таємниці, щоб уникнути обурення португальської громадськості. Адже не можна, щоб португальські платники податків рятували Анголу. Це було б абсурдно. Алвес провів контракт через нотаріуса, як зазвичай, потім через консульства Великої Британії, Франції та Німеччини для офіційних перекладів. І після швидкої зустрічі з лордом Вотерлоу друк офіційно розпочався. Перша партія банкнот прибула на початку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, і Алвес почав з ентузіазмом відмивати їх через різні ангольські підприємства. Гігабрейн-план нарешті почав приносити плоди, але дуже швидко виникли проблеми. Занадто багато банкнот мали або дублікати серійних номерів, або неіснуючі, і незабаром розпочалося загальнонаціональне розслідування. Сам Алвес став підозрюваним влітку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, і тоді він зрозумів, що у нього є лише один вихід.
Він мав купити сам Банк Португалії. Це теж було на диво здійсненим завданням. Багато центральних банків того часу були приватними установами з власними акціями та акціонерами.
У випадку з Центральним банком Португалії лише близько десяти відсотків належало уряду, а решта акцій перебувала в обігу серед населення. Якщо б Алвес міг придбати достатню кількість акцій, щоб отримати контрольний пакет, він міг би ретроспективно легітимізувати всю валюту, яку надрукував. Це був справжній геніальний план.
І за шість місяців Алвесу вдалося придбати близько двадцяти відсотків акцій. Він був на межі величі, він був так близько, але, на жаль, його схема була розкрита в грудні, і його негайно заарештували. Коли новини про скандал стали відомі, португальський уряд втратив всю свою довіру.
Альвес встиг надрукувати близько двох відсотків В В П Португалії до того, як його спіймали. І, ну, справи пішли дуже погано. Протягом кількох місяців Португальську республіку було повалено військовими, і її замінила диктатура, яка тривала ще п'ятдесят років.
Досить несподівано, але Алвес отримав лише двадцять років ув'язнення за свої вчинки, хоча він помер у бідності невдовзі після звільнення, тоді як лорд Вотерлоу пішов у відставку і зайняв зручну посаду лорд-мера Лондона. Ах, така вже доля аристократії. Якби тільки Алвес був достатньо мудрим, щоб трохи краще приховати свою особу.
Ой, стук, стук. Хто там? Кеш. М, кеш хто? Я не знав, що ти якусь горіх.
О, мі.